Винайму квартиру терміново. Тепер, аби знайти квартиру без ріелторів, студенти готові залишати свої мобільні телефони просто на асфальті. Однак поки що пошуки без агенції нерухомості затягуються на кілька місяців. Настя з Рогатина шукає квартиру у Львові, бо вступає тут на магістратуру.
Десь приблизно з кінця квітня, мабуть. А чому так довго? Тому що важко знайти квартиру не дуже далеко від центру і за тією ціною, яка би була нам доступною.
Дівчина не хоче звертатись до ріелторів, як і більшість студентів, адже тоді доведеться віддати посередникові місячну плату за квартиру.
Будемо якось шукати. Будемо всіма способами шукати.
Переважно я шукала через знайомих, тому що по газеті трошки якби важко, там через маклерів.
Агенції нерухомості добре прижились на сторінках газет з оголошеннями. На сайті часопису практично біля кожного оголошення ось такі написи. А все через те, що спритні маклери купують газету ще до виходу в продаж.
Можна придбати на день-два раніше, чим вона потрапляє там в кіоск чи в інтернет. Коштує це приблизно п'ятдесят гривень. Агенти далі сідають на телефон і за суботу-неділю прозвонюють всі оголошення, які там є, і пропонують свої послуги.
Однак все ж таки власників можна знайти. Натрапити на них найлегше біля Добробуту. Тут на автобусній зупинці сидять переважно пенсіонери або ж безробітні. Пропонують студентам здебільшого підселення або ж однокімнатні квартири в районі базару.
Заходять багато студентів. І, але студентів так грошей немає, вони е, е, знімають е, окремі кімнати. Там хто по чотириста, по п'ятсот гривень. Тут дешевше, ціни дешевші. І тут е, маклери теж дешевше дають.
Ще один варіант – університети. Безквартирним абітурієнтам варто заглянути на охорону Альма-Матер.
Десь перед початком навчального року приходять з оголошення, приносять оголошення, щоб залишати тут на охороні, щоб студенти питали за квартири. На листочках приносять нормальне оголошення. Тут хлопці не беруть, вони залишають на, нас на прохідні.
Там ціни не пишуть. Пише тільки номер телефону і все.
Та все ж найбільш популярним місцем пошуку квартир без маклерів залишається інтернет. Ось, наприклад, сайти, де номери ріелторів заносять в чорний список, або ж групи в соцмережах. Та й тут не все так просто. Олександр створив сторінку «Оренда житла без маклерів», а сюди за деякий час запхали своїх п'ять копійок ріелтори.
Один з маклерів, коли я його видаляв з стіни його повідомлення, запропонував мені купити цю групу. Питав, яка ціна. Я, звичайно, що продавати її не буду, і відмовив.
Вартість оренди не змінилась. Ціна за пристойну однокімнатну квартиру в центрі стартує від двох тисяч гривень. Христина Шевченко, Олег Кухар, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.